Всім привіт на моєму каналі. Хочу показати, як ми зробили літній душ і туалет на своєму подвір'ї. В минулому році закопали таких два бетонних кільця. Вони нас перезимували. І ось наступний рік і ми почали будівництво. Зробили ось таку опалубку зі старої полової дошки. Пов'язали арматуру в один рядочок на пластикові стяжки. І залили все це бетоном. Один цемент, три відра піска і п'ять відер щебня. Висота фундаменту в землі сорок сантиметрів, над землею ще двадцять. Вся висота складає шістдесят сантиметрів. Не забудь підписатися на канал, щоб не прогавити нові відео. Наступного дня, після того, як залили фундамент, прибираємо внутрішню опалубку і починаємо формувати опалубку для залиття плити. Зробив опалубку за допомогою шифера, це вже, ви, ви вже це бачили на моєму каналі в минулих відео. Зробив дві закладних під отвори. Також пов'язав арматуру на пластикові стяжки і будемо заливати. Пропорція бетону та сама. Одне відро цементу, три відра піска і п'ять відер щебня. Трошечки згодом почали викладати стіни. Газобетон у нас Б У. Отакий процес. Викладаємо все на клей. Трошки змінили положення дверей, чим було на першому ряду. І ось такий процес іде. Кожний третій ряд армуємо. Були ось такі деталі зі штамповки заводські. І такими деталями ми армуємо кожен третій ряд. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. І про вікна теж не забуваємо. В душі у нас два віконця, а в туалеті одне. Після того, як стіни готові, починаємо їх штукатурити. Оббиваємо стіни сіткою, бо газобетон — це такий примхливий матеріал. До того ж ми будемо штукатурити цементно-пісочною сумішшю. Поставили маяки і приступили до роботи. Тут я трошки граюсь на перериві і далі до роботи.
Поштукатурили ззовні, всередині, також формую відкоси. Заздалегідь вибачаюсь за якість відео, знімаю на телефон. А зараз хочу показати, як я формував вугли. Просто на саморіз прикрутив полову дошку, виставив, виставивши її по плоскості стіни. І закидую раствор і штукатурю. Зараз покажу, який саме вугол буде виходити вже в кінці. Ось такий угол. Як на мене, непогано. І не треба ніяких углів покупати. Також є отака колона. Її зробив по такому ж самому принципу. По плоскості стіни за допомогою правила встановив ці дві дошки і маленьким правилом протягнув. Поки все це діло сохне, займаюся іншими справами. Наприклад, такими як встановлення дверей. Двері, до речі, були придбані на O L X, тобто двері Б У. Але стан у них дуже непоганий. Я вважаю, що для наших потреб, для вуличного туалету, це навіть занадто такі двері. Але хочу сказати заздалегідь, що за рік використання ці двері порозбухали. Також в туалет встановив двері. Після всього зробленого займаємось дахом будівлі. В два ряди прикрутив мауерлат з полової дошки і закрутив їх на сантехнічний болт. На ось такий. Тобто маленький отвір меншим діаметром і закручую ключем. Крокви також зроблені з полової дошки. Уклончик у нас тут два сантиметри на цих двох метрах покрівлі. Набиваємо шальовину, розмір під металочерепицю. Були залишки з дому, але ось тут трошки не хватило. Доб'ємо це простим гладким металом. Я думаю, це не дуже критично. І саморізи у нас теж не фарбовані, але і все, все одно їх не видно. Ось таким металом добили той шматок, якого не вистачало.
І вже почав за допомогою арму-, армувальної сітки фасадної по цементній штукатурці все затягувати. Це ось такий перший шар. Потім буде другий шар. Ось, до речі, вже і другий шар. Потім все це можна перетерти, загрунтувати. І може так воно стоять декілька років. У нас саме так і вийшло. Але може хтось пофарбує. Всередині без сітки, просто клеєм по штукатурці, щоб не змивалася стіна. Потім буде покладена плитка, але це згодом. В туалеті підлогу готую під вкладання плитки. Загрунтував і чекаю. Буду встановлювати потім ось такий унітаз, прямий унітаз спеціально для вуличних туалетів. Плитка ось така, майже під колір дверей. Плитка третього сорту, це означає, що там є деякі дефекти, але для цього приміщення це підійде. Залишив ось такий невеличкий отвір, потім поставлю унітаз і зроблю гарну розмітку. Також тут треба зробити стелю. Стелю буду робити зі старого пластику, який знімали в домі. На кухні зараз натяжна стеля, а пластик старий зняв і буду його використовувати другий раз вже в цій будові. Ось такий пластик, як бачите, він трошечки змінив колір, тому що був на кухні, але підійде. Ось роблю отвір для вуличного унітазу, підмазав з-під низу все раствором і намазав силікон. Також ободок унітазу також промазаний. І встановлюю, і двадцять чотири години не користуватись. Встановлюю це вже на підлогу, яка затерта. Ось така стеля вийшла, ще фрізок треба поклеїти і може стіни пофарбувати. Поставив на унітаз кришку, трошки вона в колір не попадає, але то таке. Переходимо в душ. Будемо встановлювати тут трап, все як у людей. Ось такий трап з водяним затвором, щоб не було зайвих запахів. Встановив його по рівню за допомогою клею. Вклав плитку за допомогою С В П Ось така підлога виходить. Затираю всі шви і, в принципі, можна користуватися. Заздалегідь скажу, що краще двері робити металеві, бо дерев'яні, особливо в душ, не підходять. Це була моя помилка. Також не забуваємо про вентиляцію туалета. Отак от відкопали фундамент, зробили отвір і заведемо його за стіну, щоб не було видно цієї труби. Зайвий отвір пропінили, щоб не попадала земля в яму. Ось така труба. Зробили все сорок п'ятими вуглами, щоб повітрю було краще виходити. Чи заходити, чи виходити. Ось на двері встановив замочок, щоб можна було зробити інтимну обстановку. Також замовили ось таке виріб такий, щоб закрити наші крокви. На душ буду встановлювати ось такий сто п'ятдесятилітровий бак вже з монтованим теном. Зараз покажу, який тен. Тен виглядає ось так, якщо хтось колись не бачив. Бак всередині виглядає ось так. На тені є терморегулятор. Зробив ось такий каркасик з уголка і арматурки. Тут удлиняємо, того що стандартного магазинного не вистачає, бо в нас товщина перекриття дуже велика вийшла. Встановив, засиліконив, щоб туди не потрапляла вода під час дождю. А ось тут буде встановлена заливна горловина.
Трубою вона буде спрямована донизу, щоб було більш вдобно заливати воду.
Також не забудьте підписатись на мій канал, попереду ще буде багато цікавих відео. До побачення, всього найкращого.